Так, я прийматиму тебе немов би ліки. Лікуй мене від розпачу хвороб. І звук промов твоїх течуть нехай, як ріки, мене з дурманів темних врятувати щоб. Так, наче ти є еліксиром, спроможним вмить розвіяти мій сум, і буду я у спокої і з миром плисти собі подалі від тих дум, які гнітять мене. Дай ще одну краплину, душа моя так прагне до тепла, зніми з мене й докори, й провини, а мої руки то неначе два крила. І як почне підкочувати хвиля, я знов прийму тебе як ліки, як рецепт. Лікуй мене, дай відновити сили. Я збережу тебе, як рятівний секрет. Ніхто не знатиме, яку ти маєш силу. Лиш тільки я, то розкажи мені все чітко, по порядку і зрозуміло. А я засну і радітиму у сні.